Віта, шановні слухачі, це подкаст як з подругою. Сьогодні зі мною у студії моя подруга Аня Гнатишина. Вітаю слухачі. І коли ми записувалися минулого разу, я зрозуміла, що з Анією можна поговорити ще про багато, багато питань і тем. Саме тому сьогодні ми хочемо поговорити про не дуже легку тему, яка має назву Лідерство жінки в церкві. Мені здається, що коли багато з вас почули цю назву, одразу подумали, ну. Що значить лідерство жінки в церкві? Чоловіки несуть лідерські служіння в церкві, а жінки вони виконують трошки інші ролі. Це дійсно так. Чоловіки і жінки вони виконують взагалі різні ролі по життю, а, а також різні ролі в церкві. Саме тому ми сьогодні хочемо про це більш глибоко поговорити, пороздумувати. Знову ж таки, ми не експерти в цій справі, ми просто хочемо поділитися своїми думками. Аня, як ти вважаєш, чи кожен християнин? Має нести певне служіння в церкві. Чи кожному християнину було дано велике доручення, і діті навчить всі народи, яке ми читаємо у Матвія 28, 19, 20 вірші. Чи кожного Бог призиває і покликує на служіння? Чи кожному Бог дає дари Духа Святого? Оце і буде відповіддю. Так. Дякую, Ані. Я також вважаю, що кожна віруюча людина вона. Має служити Богу, знаєш, багато людей говорить про те, що їхнє служіння воно не обмежується лише церквою. Наприклад, їхнє служіння – це їхня сім'я, їхня робота. А для церкви в них не вистачає часу. Ти погоджуєшся з такими от думками? Я погоджуюсь з тим, що має бути пріоритетність, що якщо є ваша власна родина, ви маєте піклуватися про родину і забезпечувати її потреби. Проте ви не живете лише для своєї родини, чи лише для власного задоволення чи здійснення своїх мрій, тому що, будучи віруючою людиною, живучи в сучасному світі, Бог дає всім покликання служити цьому світові, являти себе, тобто благовістити і це благовістя може. Приймати, звичайно, різні форми, але неможливо тільки закритися вдома і сказати: живу для себе, бо в мене унікальні виклики чи потреби. Угу. Тобто ми можемо сказати так, що е, дійсно. Все життя наше воно має бути посвячене Господу. Ми маємо служити як своїй родині. Ми маємо служити людям, які нас оточують на роботі. Ми маємо служити всюди, де ми знаходимось, але також ми маємо приділяти певний час для того, щоб нести служіння в церкві. Так, більш глобально, це е, наступне взагалі визначення для чого я живу. Угу. Як віруючі люди, ми кажемо, що ми живемо. Задля Бога, задля того, щоб виконати своє покликання, задля того, щоб являти Бога світові цьому. І тому я чи живу за своїм планом, чи за Божим планом. Я чи виконую Його доручення, чи я сам собі придумую, задля чого я живу. Окрім того, що, звичайно, в нас є різні плани, в нас є різні завдання, і ми отримуємо світу, і ми знаходимо роботу, і ми одружуємося, і ми. І ми виховуємо дітей, проте це все не відміняє великої картини. Для чого я живу на цьому світі? Чого Бог очікує конкретно від мене? Дякую, Ань. Розкажи, будь ласка, трошки про свій досвід в церкві. я знаю, що ти навчаєшся, Ми говорили про це в минулих подкастах. Ти навчаєшся до сих пір в семінаріях. Розкажи про свій досвід життєвий в плані служіння, які служіння зараз ти несеш в церкві. Живу я вже дуже довго на цьому світі, Слава цілих Богу. 33 роки. Тому кожна людина, яка доволі довго знаходиться в церкві, а я народилась віруючій родині, тому з дитинства в церкві. А ми дотичні до різних сфер служіння і майже всім. Пробували займатися, коли шукали себе чи шукали свої дари. Тому у мене це було і дитяче служіння, у мене і жіноче, і молодіжне служіння, і служіння прославлення, яке до сих пір веду, служіння малих груп, яке і було, і є, і я думаю, буде завжди. Тому це багато різних служінь. І ми всі знаємо, що ти можеш мати. Один певний дар, але спосіб застосування цього дару він майже безмежний. Тобто ці сфери завжди будуть застосування дару, і як в самій церкві, так і в суспільстві, тому що ми, як віручі люди, покликані не лише служити своїм повірі в церкві, але служити суспільству. Угу. Дуже класна відповідь, що ми маємо ми маємо дар, але ми не обмежені в тому, де його застосовувати. Розкажи, якщо можеш, і взагалі чи можеш ти перерахувати в служіннях церкви сестри можуть приймати участь, ми сказали, що так і мають, а, а в яких не можуть. Чи є такі служіння, в яких сестри не мають приймати участь? Як ти вважаєш? Якщо, наприклад, ми згадаємо а, такі посади, типу як пастор, діякон, то ми навіть в Біблії зустрічаємо, що була. Жінка, яка несла служіння діакона. Розкажи, чи, як ти думаєш, чи є такі служіння, в яких е, беруть участь лише чоловіки, а жінки не мають їх брати участь? Я б розділяла взагалі можливість застосовувати свій дар в різних сферах служіння від Конкретних церковних посад. Зазвичай, коли ми кажемо, що сестри не можуть чогось в церкві, зазвичай це стосується саме певних посад, керівних посад. Тому, розділяючи ці, ці поняття, я б сказала, що можливість застосування будь-якого дару завжди є, і застосування дару може бути в будь-якій формі. Наприклад, коли ми кажемо про благовістя чи євангелізм, більш такий сучасний термін, то необхідно згадати, що саме. Саме жінки перші дізналися про Воскресіння Ісуса і стали першими благовісницями Воскресіння. В них, в них було завдання піти розказати іншим учням про те, що Ісус Воскрес. І Воскресіння є фундаментом нашої віри. Без Воскресіння сучасного розуміння євангельської звістки немає. Тому що сила євангельської звістки воскресіння в тому, ким є Ісус Христос, і першими, хто про це дізнався, це стали сестри, жінки так, і вони мали розказати про це чоловікам. Тому, наприклад, коли я використовую дар благовістя, дар євангелізму. Чи можуть сестри служити благовісниками, євангелистками? Так. А якщо ми кажемо вже в яких формах чи то має бути кафедра, чи то можна десь робити на вулиці, це геть зовсім інше питання. Тому я вважаю, що сестри можуть служити в будь-яких сферах uh -huh. церковного життя, якщо в них для цього є дари. Так само ми можемо поговорити про дари Духа Святого. Є чотири відомих переліка дарів Духа Святого, це в Єфесянам, 4 розділ, Перше Корофіянам 12, Римлянам 12 розділ, і Перше Корофіянам, 12 розділ з 8 по 11, там в одному розділі. Два переліку і а, більшість богословів і теологів кажуть про те, що цей перелік дарів він не остаточний, не завершений. Тобто деякі дари повторюються, деякі ні. Деякі є нові, деякі не вказані. Але в сучасному житті церкви ми бачимо нові сфери служіння, тому що життя церкви розвивається, є нові виклики, сучасний світ, і в нас з'являються, як ми кажемо, нові сфери служіння. Навіть тому... зараз, з початком війни, ми зрозуміли, що те, чим ми займалися, це не стандарт. Що стандарту, як такого, немає, тому що повідкривалось багато нових служінь і люди почали відкривати себе по-новому. Так, тому. А... Інколи люди шукають визначення свого дару чи призначення в новому заповіті, і вони можуть конкретно не знайти слово в слово, але це не означає, що ти не можеш цим служити в церкві. А коли ми кажемо вже про конкретну церковну посаду, якась титулована роль чи керівна роль, тут це вже відрізняється церква від церкви, тобто не лише є різниця між конфесіями. Я не тільки кажу про католиків чи православних, я кажу навіть а, взагалом серед протестантських течій а, гілок протестантизму є різні погляди. На це питання, але навіть серед баптистів є доволі різні погляди стосовно, що жінка може робити, що ні. Тому взагалом я б сказала, що багато залежить від розуміння і розтлумачення певних уривків, як це розуміє церква, як це розуміє пастор, і як прийнято в церкві. А широта взагалі дуже-дуже велика. Угу. Я вважаю, що жінка чи сестра не може займати найвищу керівну посаду в церкві. Тобто, це за чоловіком, це за братом. А далі, якщо це під керівництвом пастора, з його дозволу, з його благословіння, жінка може займатися своїм видом служіння. І як ця посада називається? Чи то виконуючи обов'язки, чи то відповідальне, чи то сучасне слово лідер служіння угу. це вже не так важливо. Угу. Дякую. Як думаєш, чому іноді жінки і дівчата кажуть, що їх служіння обмежують, і що майже ніде немає їм місця в служіння в церкві? Чи, ну, взагалі, чому існує така думка, що ось деяким здається, начебто їх обмежують? Можливо, їм не здається, можливо, це дійсно так. Чи дійсно деякі такі фактори сприяють тому, що дівчатам не потрібно займати певні посади в церкві? Або... Жінки хочуть щось на себе взяти, а чоловіки не дозволяють. Ну, тобто лідери церков не дозволяють, як ти думаєш? Це цікаве питання, і напевно багато залежить саме від контексту церкви, про яку саме говорить сестра, угу. чи навіть брат. Я багато чула від братів, що мене обмежують, мені не дають. Угу. Треба дізнатися, а що саме за обмеження, що саме тобі не дають робити. А зазвичай це говорять ті, які хочуть одразу якусь керівну посаду. А угу. вони для цього чи не мають навичок, чи не мають досвіду, чи не мають навіть певної освіти для того, щоб це робити. Чи навіть їх характерне. Відповідає тому, що вони бажають. Uh -huh. Чи це буває навіть це може бути гарна людина, гарний служитель? Проте в керівництві церкви наразі не вбачають лідера саме в цій людині. Uh -huh. І тому необхідний час, щоб познайомитися з людиною. Тому, коли ми говоримо про обмеження, які саме обмеження маються на увазі? Uh -huh. Так, ти не можеш одразу прийти в церкву і стати керівником, якщо, звичайно, тебе не запросили на цю керівну посаду. Але ми маємо також розуміти керівництво наших церков, наших пасторів, служителів. Вони поставлені Богом на своє місце служіння, несуть відповідальність за всю церкву. Тому коли вони вибирають когось на керівну посаду для служіння. А вони це роблять обачно, вони цьому приділяють багато часу, і вони мають бути впевнені в тій людині, яку вони обирають. А це вже і питання і дарів цієї людини, і характеру, і взагалі служіння, і досвіду. І тут багато багато факторів. Тобто, ми можемо зробити такий висновок, що не можна сказати ось так загально, що це норма, а це не норма. Ми розуміємо, що у багатьох церквах є свої певні традиції, яким вони слідують вже багато багато років. Тобто в деяких церквах, наприклад, лише чоловіки займають керівни такі посади, лідерські посади. І навіть якщо у дівчини чи у жінки є е, дар учнівства, або е, певні дари, які пов'язані з тим, щоб наставляти і навчати, то у них просто традиційно так склалося, що чоловіки, вони, наприклад, від... там лідер малої групи або лідер різних інших служінь, але. Ми не можемо сказати, ось так. Знаєте, ви послухаєте наш подкаст і скажете, ось я послухав, що насправді я можу робити все, і немає обмежень, що жінка вона також може служити всюди. Важливо зрозуміти, де є ваш дар, як ви його розвиваєте, як ви працюєте також над своїм характером, і також які традиції і правила в вашій церкві, тому що навіть, навіть баптистські церкви вони не всі так однозначно приділяють увагу цьому питанню. Тобто, дехто розуміє, що жінка-лідер. Наприклад, в малій групі це нормально. Вона може вести, готуватися, навіть вчити. А деякі баптистські церкви вважають, що це не добре, тому що цим обов'язково має займатися брат. Якщо ви вже належите до певної церкви, то ви маєте ставитися з розумінням, з повагою, а також розуміти, що на кожну посаду, яка займає чоловік, лідер, навіть пастор, це поставлений Богом людина. А ви маєте розвивати свої дари і намагатися служити ними. Правильно? Так, Бог є богом порядку, а не Богом безладу, тому Бог завжди. Він привносить свій порядок у все. У сім'ї ми знаємо про те, що жінки підкоряються чоловікам. Що означає це, що будь-яка сестра в церкві має підкорятися будь-якому чоловіку в церкві? Ні, ні, вона має коритися тільки своєму чоловіку, а не чиємусь іншому чоловіку. Хто підкоряється пастору в церкві? Чи тільки сестри? Ні, так само і брати. Всі мають коритися. Тим, хто поставлений Богом над ними, uh -huh. тому це питання саме того, щоб підпорядковуватися тому, хто стоїть над тобою. І це стосується всіх сфер служіння і не тільки сестер, але й uh -huh. братів так само. Тому я б сказала, що найголовніше, щоб кожне служіння, кожна сфера служіння чи керівна роль, а вона людина, яка займає цю роль, вона була в підкоренні церковному керівництву та пастору. Так правильно, uh -huh. не має бути жодної анархії. Це стосується як сестер, це стосується так само і братів. Будь вони на керівних посадах чи не на керівних посадах. Вони мають бути в підпорядкуванні, тому що пастор несе відповідальність перед Богом за всю свою церкву. І якщо пастор... Дивиться на писання і бачить, що він може поставити жінку на якусь керівну роль в якомусь певному виді служіння. Чому ні? Бог дав йому мудрість, Бог дає йому розуміння. Пастор має знати цю людину, яку він ставить на цю керівну роль, наприклад, да? чи взагалі в якусь певну сферу служіння. Тому все, що відбувається, має відбуватися, як я кажу, під парасолькою. Пастор підкоряється Христу, як голові церкви. Угу. Ми всі, і брати, і сестри, підкоряємося пастору, і все, що ми звершимо, має бути в цьому підпорядкуванні. Саме так, має бути порядок не анархія. Дякую. Я розумію, що коли ми говоримо про Певні ось такі, знаєш, а мене не поставили, а мені не дозволили, а мене не допускають. Тут вже можливо, я не знаю, але йде мова про якусь таку, знаєш, самореалізацію і гордість. І, можливо, якщо ми проявимо себе вірними в малому і зробимо те, будемо розвиватися в чомусь малому і свій дар і ставати ще кращими, то Бог тоді поставить нам більше нас. Цікаве це слово реалізація. Це про це кажуть всі. Я не кажу саме про церкви, взагалі кажу про наше суспільство. А зараз вважається, що найголовніше в житті кожної людини це самореалізація. Будь тим, ким ти хочеш стати, роби те, що ти хочеш, тобто життя без обмежень. Мені ця ідея подобається, бо кожен з нас не хоче жодні обмеження. Ми всі доволі часто кажемо один одному: якби я був президентом, я б зробив те і те, і те. Але будь-яка позиція, будь-яка роль, будь-яке місце в суспільстві, в родині і в церкві воно має свої обмеження. Тому, коли ми кажемо, що інколи мені не дають реалізуватися, а насправді це означає, що мої права і свободи обмежені. Але, але в цьому і суть, що в нас нема цього не обмеження, нас завжди є якесь обмеження. Mm. Тому що коли я в родині, коли я, наприклад, виходжу заміж, да, чи коли я одружуюсь, я віддаю якісь свої певні права і свободи, як mm. я кажу, для того, щоб збудовувати родину. Так само і в церкві не може кожен робити те, що хоче, реалізовуватись, як він хоче. Uh -huh. Бо ми покликані не до того, щоб реалізувати себе і свої бажання, а для того, щоб реалізувати Боже покликання і Божий план. А це вже накладає певне обмеження. Але ми не маємо дивитися на ці обмеження як на якесь прокляття. Це навпаки є благословіння, бо це знову в цьому є певний порядок. Ну, я не кажу про якісь дикі випадки, коли буває, що в церквах пастори діють надто авторитарно. Угу. І ця авторитарність вона призводить до того, що люди дійсно гублять. Певну демократію, свободу голосу, і вони не можуть приймати певні рішення, чи пастор один керує всім і робить саме те, що він хоче. Uh -huh. І ми такі випадки бачимо, і зазвичай це все закінчується дуже негарно. І це стосується як чоловіків, які можуть бути авторитарні в родинах, так пасторів, так навіть і президентів. Ми бачимо, що авторитарність не підкорена Богові, вона дуже руйнівна. Uh -huh. Добре, що ти це сказала, тому що ми проговорили, що ми маємо підпорядковуватись, слухатись, поважати людину, яку Бог обрав на місце пастора. І ми маємо, як паства, не хочу сказати, як вівці, але ми маємо бути слухняними. І от мені здається, що в якийсь момент... Коли ось ця образа або нерозуміння, чому мене не ставлять, чи ще щось, от трапляється от таке, знаєш, закрадається якась неповага, десь якісь спори або ще щось. Ось цей момент, що ми маємо поважати пастора, якого Бог поставив, це дуже важливо. І ми маємо його підтримувати в усіх рішеннях і в тому, як він веде церкву. Але ми маємо розуміти, що пастор має рухатись і підпорядковуватись Богові, Христу, що він має діяти так, як написано в Писанні. І коли ми бачимо, як ти назвала, випадки дикі, і ми. Дійсно, їх зустрічаємо. Інколи ну у мене, наприклад, запитувала одна дівчина, яка живе в Америці. Вона запитувала про те, що е, пастор вже ходить чуть ли не з капельниці, ну що йому він же такий старенький, і... але він просто тримається за свою посаду, він вже робити ну майже нічого не може, нічого не дозволяє іншим. Е, і, і каже: я пастор, я так сказав. Тобто, це такі випадки, коли пастор не підпорядковується Богу. То церква не зможе розвиватися, рости в своїх дарах, і це тільки веде на незбудування. Так, коли це вже ми бачимо випадки класичного взловживання владою, і це може траплятися будь-де і будь-як, тому що ми всі грішні люди. І наші пастора, грішні люди, і церковне керівництво грішні люди, і члени церкви, грішні люди, і мій чоловік чи дружина, грішні люди, всі грішні люди. Але коли є вже систематичне зловживання владою, коли це порушує Боже Слово, коли це вже є гріхом. Я не кажу про якісь окремі випадки, коли щось там не поділили чи образились один на одного, але я кажу про класичне зловживання, чи, чи якісь класичні випадки такого вже насилля зі сторони навіть тої кафедри, що може бути, угу. чи певного навчання. А то тут я впевнена, що кожна людина несе відповідальність за себе перед Богом в першу чергу. Вона не може сказати, пастор мене змусив, тому я згрішила. Uh -huh. Чи пастор мене змусив, чи пастор заборонив, тому я взагалі не служила, чи взагалі там нікому не допоможу, бо мені не дають. Ти несеш відповідальність перед Богом за своє покликання за свої дари. Тому так Бог запитає з пастора, але запитає з тебе, що ти далі робив. Тому не може неправильна чи інколи гріховна поведінка керівництва церкви бути виправданням, тому, що ти також в чомусь неправильному приймаєш участь, що ти грішиш, чи ти взагалі нічого не робиш. Угу. Бо коли ти нічого не робиш, це теж гріх. А навпаки, ми бачимо в Біблії приклади саме такого лагідного керівництва, коли Ісус є тим пастором і він є головою церкви, і це, і це служіння, це пастор-служитель. Якщо дійсно пастор-служитель він служить, він любить, він лагідний, то підкорення так такій людині, воно. Воно проходить набагато легше, воно приємне. Хочеться підкорятися людині, яка любить Бога, яка боїться uh -huh. Бога, яка лагідно служить. І тому ми всі, взагалі, всі в церкві мають підкорятися один одному, не uh -huh. тільки пастору, а навіть один одному і проявляти ось цю любов, як як, як Бог сказав, що по тому знають, що ви мої учні, як будете мати любов один один до одного. Тобто, це стосується не те, що ми там лише дружимо, чи ще щось, а ми один одному під. Підкорюємось, можна сказати. Ми настільки один одного поважаємо і ставимося з любов'ю, що це не має бути для нас така важка рутина. Але в той же час, коли це стосується пастора, ми ставимося з повагою і з підкоренням. Так, тому тема підкорення зазвичай, коли кажуть, що необхідно коритися, одразу кажуть, діти коріться батькам, дружина коріться чоловікам, а ми всі коримося Христу. Так, але там є і продовження. Ми маємо коритися один одному, маємо ставити один одного вище за себе. Тобто, ця, це дуже така цікава ідея, яка відміна від нашого суспільства, де коряться лише тому, хто має владу, чи погони, mm -hmm. чи там пістолет, скажімо так, але підкорюватись один одному і в якомусь. Якимось певним чином так само чоловіки підкорюються дружинам. Я не кажу класично ієрархічно, але ця ідея взаємного підкорення, взаємослужіння, взаємоповаги, вона має бути не тільки в церквах, але і в родинах. І знов таки, це буде результатом тільки того, коли люди люблять Бога, коли люди бояться Бога. Коли mm -hmm. люди хочуть звеличити Бога в своєму власному житті. І тому, думаючи про підкорення, ми не будемо думати одразу про приниження. Mm -hmm. Це дуже такі пов'язані ідеї, які ми одразу переймаємо на себе. Що? Я маю коритися. І не в'язана суспільством. Мене принижують, я, я нікому не нікарюсь. Е, чула, як е, чула випадок, коли пастор дорікав одному з членів церкви за те, що він робить, а член церкви сказав: Господь мій пастор, mm -hmm. а не ти». Тому. Ми маємо підкорюватись, і підкорення не означає приниження. На жаль, а навіть в нашій країні і такому пострадянському суспільстві підкорення це майже завжди означає приниження, тому що якщо ти помічник, якщо ти, наприклад, секретар, чи якщо ти там мені допомагаєш чи щось робиш, чи асистент це автоматично десь означає якесь зловживання владою, і тому ніхто не хоче бути обслуговуючим персоналом, бо це одразу означає якесь певне приниження. Дякую. А, отже, якщо підсумувати все те, що ми тільки що говорили, то мені дуже подобається те, до чого ми приходимо. Насправді, коли ми говоримо про лідерство, часто хочеться одразу поговорити: слухай, а чи може бути жінка-пастором, а чи може бути жінка лідером групи, а чи може жінка бути керівником? І ми одразу ось так от хочемо знайти собі певне місце, одразу якусь певну роль на себе взяти, але мені подобається те, до чого ми прийшли. Що бути в служінні, бути лідером це не про посаду. Це про те, що ти вірний в тому, на що тебе поставив Господь. Це вірним в тому, що ти можеш робити і розвиватися. І ось останнє, про що ми говорили, це про підкорення. Мені подобається, коли ми говоримо про лідерство, ми не забуваємо згадати найкращого лідера, найкращого пастора, якого ми можемо лише знати, це Ісус. Ісус був яким лідером. Він був, мені важко сказати взагалі про Ісуса як лідера. Мені хочеться говорити про Ісуса як слугу. І коли ми говоримо зараз от про жінок, які хочуть взяти на себе певну роль, мені дуже подобається те, до чого ми потім приходимо в висновку, що лідерство це в першу чергу про служіння. Це в першу чергу про підкорення, про розуміння, про любов до інших і про те, як ми можемо послужити, не реалізувати лише себе, а про те, як ми можемо послужити. Отож. Я хочу запитати в тебе ще одне питання, і воно буде таким: як можна знайти порозуміння з лідером і пастором жінці в церкви? Як можна порадити нашим, нашим слухачам взагалі перед тим як брати якісь на себе служіння, знаходити порозуміння з керівництвом? Для початку навчитися знаходити порозуміння один з одним, навіть там, де ти знаходишся? Це стосується тої малої групи, до якої ти ходиш, тої сфери служіння, до якого ти дотична, людей, з якими ти спілкуєшся. Тому знайти загальну мову, порозумітися це не тільки з керівництвом церкви необхідно розумітися необхідно взагалі вміти порозумітися з людьми. А це можливо лише якщо в тебе буде правильна поведінка, якщо в тебе будуть правильні християнські пріоритети. Якщо в тебе буде характер саме такий, про яке каже Слово Боже. Тому це не тільки треба вміти порозумітися з пастором чи з керівництвом церкви. Взагалі, будь-яка сестра, чи той же брат багато того, що я кажу про сестер, воно відноситься до братів, бо це загальні речі. Я взагалі не бачу в новому заповіті якогось розділення, ось сестри бути лагідні, брати ні. Uh -huh. чи, чи брати наставляєте, сестри ніколи не наставляєте. Такого нема, особливо, коли ми навіть кажемо про якісь якості характеру. Це відноситься до всіх. Тому вміння порозумітися, знайти спільну мову це відноситься до всіх. До всіх до будь-якого, до сестер і, і до в будь-якій сфері свого життя, і в будь-якій сфері свого життя, так uh -huh. що в родині, що в суспільстві, що в церкві. Uh -huh. А тому а, необхідно поважати церковне керівництво, uh -huh. а, необхідно підпорядковуватись їм, необхідно допомагати а, своєму керівнику в служіння, де ти знаходишся, яке б це служіння не було. А, допомагати молитися, асистувати, розвивати свої дари, свої навички. Розвивати свій характер, щоб він був побожним характером, угу. щоб, щоб ти була тою людиною, через яку люди дійсно бачать Бога. Щоб коли ти служиш, люди бачили це від Бога, це, це Божий дар тобі. Хтось може навіть не погодитись з тим, що ти займаєш якусь певну посаду, але вони скажуть, це дійсно дар від Бога, угу. це дійсно Бог тобі дав. Вони з цим не можуть сперечатися. Якщо вже є бажання робити щось інше, шукай цього, питай про це. Нормально сприймай, якщо не все одразу тобі дають чи довіряють, тому що також дуже багато залежить від твоєї репутації, яким ти є в церкві. <гум> як тебе знають? Якщо тебе знають як гарного служителя, якому можна довіряти, який любить Бога, який боїться Бога, який покірливий, то я не бачу, щоб могло напружувати церковне керівництво в цьому плані. <гум> Погоджуюсь. Отож, шановні слухачі, сьогодні, коли ми говоримо про лідерство жінки, в першу чергу ми говоримо про людину, це може бути і жінка, і хлопець, яка любить Господа, яка хоче розвивати свої дари і яка готова служити в першу чергу. І ми бажаємо, щоб те, чим ви займаєтесь в церкві, це мало розвиток, це мало свій плід. І щоб ви, як служитель, могли зростати, щоб ви могли розвиватися в своїх дарах і знайти себе. Я не кажу, що. Деякі люди знаходять себе одразу, деякі знаходять себе протягом свого життя, пробують себе в різних сферах, в різних служіннях. Я бажаю, щоб ви в першу чергу захотіли взяти непевну якусь посаду, непевне якесь місце, а щоб в першу чергу ви хотіли прославити своїм життям Господа, щоб ви поважали те керівництво, яке зараз знаходиться у вас в церкві, і разом з вами ць, цьому керівництву було легше звершувати служіння. Дякую, що ви були з нами. Це був подкаст як з подругою. І зі мною в гостях була Аня Натишина.